Зайшов якось у Києво-Печерську лавру помолитися один молодий чоловік. Заходить він у храм, складає руки в молитві, і тут йому московський піп підходить і каже: «Сперва свечку купить надо». Чоловік стає в іншому кутку храму, де вже москворота бабулька підходить до нього і каже: «Здесь нельзя стоять». Так він і тинявся по церкві, поки його не вигнали. Засмутився бідний хлоп, сів на сходах біля паркану до церкви та й заплакав. А тоді інший чоловік, що теж сидів на сходах, підсів до нього і запитав, що не пускають? Ех, ні, не пускають, відповів хлопець. Не засмучуйся, мене теж звідси вигнали, сказав чоловік. Тоді хлопець підняв голову і побачив, що говорив з ним Ісус Христос.